Так, всім привіт! Мене звати Антон. Взагалі я тут накидав собі пару фраз, щоб не забути, про що я хотів сказати, але відставлю. Це Audi A6, це в C5 кузові 2000 року, повний привід постійний, там торсен диференціал стоїть, тобто або буксують всі колеса, або не буксує жодне. Дуже класна штука, мені подобається. Також тут стоїть механічна коробка передач і двигун 1,8 турбо на 150 сил. Зараз дерну капотик, покажу. Ось тут навіть написано A6 2.5 TDI. Взяли її з-під діда, і ну, вона була не то щоб не укатана, але можна сказати, що жива. Отже, після покупки цього автомобіля замінив всі розхідники, замінив масла, фільтра, замінив ГРМ, ремні замінив ГРМ, цепочку замінив. Ну і більше навіть не вспомнив. А, ще задні тормозні диски довелось замінити разом з колодками. Ну і так по мелочі, там по подвіски. Після цього я заїхав до вінницьких ребят зробити вихлоп. Мені вирізали каталізатор, замінили глушники на прямоточні і вийшов такий собі веселенький звук. Замінив диски, тепер стоять від нової Audi, легкосплавні, ковані, дуже легенькі і дуже класні 17 диски. Це також додав спойлер, бо багажник виглядає як обмилок. І інтеркулер фронтальний на всю морду. Ось, все стає практично на штатні місця, лише треба думати щось з кріпленнями. Я затягнув на стяжки, ви так не робіть, але мені підходить. Ось, в принципі, нічого такого, нічого специфічного. Ось. В принципі, така веселенька тачка, навіть, я би сказав, веселіше гольфа мого, але я поїхав на чіп. От, мені підняли надув, убрали всю екологію. В стокі дує 0,5 бара, зараз дує 0,7-0,8 бара, тут десь 170-180 сил. І їде значно краще, і тепер мені не вистачає тормозів.
Чисто, чисто отак собі катаюся.